Я теж буває мовчу у віршах, називається «Не пишу». Але то таке. Так, далі, а ми продовжуємо далі. І далі ми дізнаємось, про що ж у нас там та гола правда. Гола правда, виходь на сцену! Ваші оплески! Так, не бійся, це люди.
Можна зняти?
Да.
Ну, зараз трошки просто сказати.
Просто скажи.
Ну, вона дуже відрізняється від того, про що були попередні вірші, але... Що ти? А, нормально. Окей, давай, 3 хвилини.
3 хвилини, поїхали.
Я люблю м'яти свої груди. О, вони такі приємні на торк. Одна менша, більша друга, мій неідеальний сорт. Мої ореоли теж не попадають в естетичні краси, вони більше, ніж повинні бути. Та знаєте що? Мені начхати на естетику і навколишню лють. Може, я відкрию вам секрет. Найбільша таємниця, хто не знав, що очі теж у нас різні можуть бути, і що симетрія – це не стандарт. Нерівний ніс, тобто не ідеальний. Мені за розмір мого носу раз пожартував, що рік чи півтора у профіль повертатись не могла. На щастя, я це вже переросла, ну майже. Іноді я думаю про те, що я важка. Тому на танцях робити нормальної підтримки не могла, бо я соромилася маси свого тіла. І це стосується не тільки лише дівчат, бо всіх і часто поза очі судять за вагу, за товсті пальці, за негарну усмішку, за той животик унизу пупка, за друге підборіддя, за маленькі губи. Але приколи в тому, що як колеш ботокс, то без уваги й пухлі губи не лишаться. Дівчата іноді не дуже зручненько сидять, бо одна ляшка більше розпливається, ніж друга, або ж вони їх зовсім і не опускають, бо ляшки – то є жир. А як не маєш ляшок, то ти спічка, не маєш тих цицьок, то ти доска. Вставляєш ці імпланти, то ти шльондра, бо ж лиш повіям треба завлікать. І нас одразу всіх сприймають як товар. Я йшла в велосипедках у метро, і чоловік років під 45 раптом робить комплімент моїй фігурі. Займаєтеся велоспортом? Блять, серйозно? Сука, та пішов ти нахуй! І чоловік років під 55 в маршрутці лапає теж твої ноги. І прикладів мені цих не злічить. Бо якщо не вдягаєш лівчик на прогулянку, то ти нас провокуєш. Провокаторка. Але тій жінці натирає, блядь. І якщо в неї ті соски стоять, це не запрошення, чувак. Це не запрошення, мудак. Дякую.